Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати.
В парку в самому центрі Ізмаїла кожної неділі звучать українські співи, які не можуть залишити байдужим жодного перехожого. Це учасниці самодіяльного колективу «Джерело» село Саф'яни Саф'янівської громади Ізмаїльського району.
Мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне.
Ми самодіяльний колектив села Саф'яни, який створений був недавно. Наша назва «Джерело». Назву ми залишили від попередньої колективу, який був народним колективом. На жаль, на сьогоднішній день наш керівник, який організував, створив цей народний колектив села Саф'яни, знаходиться на передовій. І ми дали собі таку клятву, що поки війна не закінчиться, не повернеться наш керівник, ми будемо продовжувати його велику справу.
Багато мешканців села наразі знаходяться на передовій, де виборюють нашу свободу. Майже у кожної з жінок на фронті хтось з родичів.
У мене зять на фронті, Руслан Миколайович, нашої одної з учасниць колективу теж чоловік на фронті, племенники, двоюрідні брати і так далі. Ми всі разом розуміємо, що до перемоги треба йти, її треба наближати, а не чекати її. Тому кожну неділю ми намагаємося по можливості виходимо сюди, збираємо кошти для підтримки наших захисників, збираємо посилочки для них, відправляємо кошти на потреби їхні, наприклад, на закупівлю дронів або ремонт машин. Ну, ось така наша справа.
Окрім збору коштів та відправки посилок на фронт, дівчата займаються плетінням маскувальних сіток.
Ми плетемо сітки, вже більше 40 сіток сплели. Це майже 3000 квадратних метрів своїми ручками, потрошку. Більшість, звісно, працюють, але вони викроюють оцей час, тому що це вкрай потрібно. Ми завжди працюємо під девізом «Перемогу не треба чекати, її треба наближати».
Дякуємо за підтримку.
Заховав нас вечір за широкі плечі і повів охоче у покої ночі, а у тих покоях ми були лиш двоє, і ніхто не знає, кого я кохаю.
Усіх цих жінок об'єднує одна велика мета – наближення нашої перемоги. Приєдналась до співочого кола й переселенка з Херсона, яка знайшла у Саф'янах новий дім та справжніх друзів.
З міста Херсон працюю в морській академії Херсонській, яка розбита зараз геть, і ми базуємося в Одесі, працюємо онлайн. Приїхали ми більше року назад сюди. Дуже сподобалося село і люди такі гарні. Приєдналася ось до колективу. Спочатку плела сітки, ну і плетемо зараз ми сітки кожен день з 6 до 9 вечора. От тут ми розраду знайшли, що я можу, наприклад, херсонські, хто воює в Херсоні, зараз в Кринках, от ми посилали 8 сіток, відправили туди і прислали хлопці, 3 сітки вже пробили бомби. І от вони просять, якщо буде можливість, ще їм прислати.
Ішов козак додому вечірньої пори, зустрів собі дівчину, що несла пироги. Ой!
Отже, ці, на перший погляд, звичайні жінки роблять велику справу, допомагаючи нашим захисникам вистояти та перемогти.
Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна.
Ксенія Переверсева, Юрій Слободяний для Юг Today.